У селі Ясенів організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Розлогіше далі.
Безмежно вдячні за те, що ви ризикуєте своїм життям, щоб зберегти наше.
Молитвою, добрим словом згадаймо героїв, які боролися і віддали своє життя, щоб зберегти наше.
В приміщенні спортзалу Ясенівської школи відбувся благодійний осінній ярмарок на підтримку Збройних сил України, до якого долучилися активні жителі Заболотцівської громади. Перед ярмарком був проведений невеличкий концерт, учасники якого професійно виконали свої музичні композиції. На ярмарку був великий асортимент домашньої випічки, солодкої та солоної, канапки, бургери, піца, корзинки, смачні десерти, вафлі із згущенкою, круасани, кекси, тірамісу, горішки, грибочки, повітряні десерти, фрукти, кекси, солодкі напої та інші смаколики.
Хочеш, Софійка? Скільки воно? Одна штучка?
Згодом всі кошти, які організатори отримали на ярмарку, передали на потреби наших захисників.
Дарина, підходь, купляй. Зразу їжте, можете собі купляти власне. Дивіться ще десь.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.